Всім привіт, слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена, живу в США, штат Невада, Лас-Вегас. Десь 2-3 дні назад я розповідала про вбивство демократів-політиків в Міннесоті. Вбивця переодягнувся поліцейським і стріляв в місцевого депутата з дружиною, і також вбив губернатора з чоловіком. Хто був вбивця? Видання The Times. Венс Болдер, 57 років, голосував за Дональда Трампа і рішуче проти абортів. За словами його друга, у якого він винаймав кімнату, він є християнином, що відродився. І він також проводив проти ЛГБТ проповіді в Африці. Під час перевірки автомобіля поліція знайшла три автомати АК-47, пістолет калібру 9 мм та список інших державних посадовців, яких він, можливо, намагався вбити теж, хотів вбити теж. Товариш, у якого він винаймав кімнату, Карлсон, розказував, що знайдення релігії стало переломним моментом для Болтера. Він змінив усе у своєму житті на 100%. Також він проповідував у парку у 23 і 24 роках. Болдер працював менеджером продуктового магазину 7-Eleven, але потім пішов на курси, щоб працювати в моргу. Потім працював у ритуальному агентстві в Седвіджі, Міннесота, вивозячи тіла з будинків і будинків престарілих для донорства органів. Болтер має п'ятеро дітей з дружиною Дженні, яка працювала в харчовій промисловості протягом багатьох років. Він проживав зі своєю родиною в будинку в сільській місцевості Грін Айла та кілька ночей на тиждень залишався в орендованому будинку в Міннеаполісі з сусідами по дому, винаймав кімнату в будинку, щоб бути ближче до роботи. Після стрільби Болтер надіслав повідомлення своїм дітям. «Тато пішов на війну минулої ночі. Я не хочу казати більше, не хочу нікого підставляти». Також він надіслав повідомлення своїй дружині. «Слова не зможуть пояснити, як мені шкода за цю ситуацію. До будинку прийдуть озброєні люди, готові до стрільби. Я не хочу, щоб ви були там». Дженні Болтер, дружина, її зупинили під час дорожньої перевірки, коли тривав розшук її чоловіка. Під час обшуку в її автомобілі поліція виявила два пістолети, приблизно 10 тисяч доларів готівкою та загранпаспорти для неї та її дітей. Він так і не назвав мотиви вбивства, але скоріше за все це політично вмотивоване вбивство, тому що він багато разів казав своїм друзям, що йому не подобається Ненсі Пелосі, не подобається Байден. Він був дуже проти абортів і проповідував проти геїв в Африці. Його друг зазначив, що той мав якусь психологічну кризу Сподіваюсь, суд буде відкритий і ми ще почуємо, що він скаже. Далі наступна новина. Несподівані доставки піци викликає занепокоєння з приводу безпеки. Поліція вважає ці доставки частиною серйозної загрози. Сьогодні вранці влада розслідує анонімні доставки піци, надіслані членам Конгресу та людям, які їх охороняють. Джерела повідомляють ABC News, що кілька законодавців, як демократів, так і республіканців, разом з керівниками поліції Капітолію отримали піцу вдома, яку не замовляли. Ці доставки, ймовірно, мали на меті донести повідомлення: «Ми знаємо, де ви живете». Це не жарт. Поліція Капітолію заявляє, що ці нещодавні доставки піци викликають занепокоєння і знову підкреслюють посилений загрозливий ландшафт, в якому ми живемо. Безпека в центрі уваги після тих стрілянин, що спрямовані на демократів у Міннесоті минулими вихідними. Що стосується доставок піци, то багато з них надійшли на минулих вихідних, але такі доставки вперше викликали занепокоєння ще кілька років тому. Сина федерального судді Есфер Солас було вбито у 2020 році стрілком, який маскувався під водія доставки. В квітні вона сказала ABC News, що сотні суддів по всій країні також отримували піци, які вони не замовляли, деякі з яких були замовлені на ім'я її сина. І це говорить про те, що вони знають, де ти живеш. Поліція Капітолію зараз працює з державними та федеральними партнерами, щоб вирахувати, хто стоїть за цими доставками. Законодавці вимагають посилення безпеки. Ось так. Next. І знову Міннесота. Депутатка-республіканка з Міннесоти Ілхан Омар народилась в Сомалі, громадянка Америки з 2000 року. Але треба тут жити якийсь час в Америці до того, як отримати громадянство. Тобто вона з дитинства тут живе. Перша кольорова депутатка в Міннесоті. В Міннесоті саме велике ком'юніті сомалійців, які обрали її представляти їх інтереси. Я дивилась її біографію, троє дітей і третій раз заміжня, третій чоловік. І ось вона дуже розкритикувала Трампу парад. Fox News, звісно, не зміг пройти мимо. Конгресвумен Міннесоти Ілхан Омар ділиться своїми думками щодо нашого військового параду з приводу 250-річчя армії у вихідні. І тут у мене зразу питання до них: якщо вони святкували 250-річчя армії, то чому декілька разів співали Happy Birthday імператору? До чого тут було тоді оте Happy Birthday, якщо святкували 250-річчя армії? І показують її, де вона каже: маючи демократію як світло надії для світу, тепер це перетворилось на одну з найгірших країн, де військові сили знаходяться на наших вулицях без жодного врахування конституційних прав людей. Поки наш президент витрачає мільйони доларів, щоб підтримувати себе як невдачний диктатор з військовим парадом. В студії аналітик Fox News Гай Бенсон Журналістка каже, вона говорить про найгіршу країну. Ми найкраща країна, яку ми маємо завдяки нашій армії. Це був день народження армії. Які ваші думки? Аналітик каже. Вона каже про парад як про прославлення Трампа, але навіть критики мають визнати, що це було святкування нашої армії. Вона сказала, що ми стаємо найгіршою країною в світі. З власної історії життя цієї жінки, за її власними словами, вона була вигнана з власної країни Сомалі в молодому віці через насильство і війну. Потім вона була біженкою в Африці декілька років, потім вона отримала, можливо, найбільше благословення у світі. Вона потрапила в Америку, і ця країна дала їй усе. Вона успішна, вона заможня, вона має владу, вона змогла стати депутатом у нашому конгресі. А тепер вона каже, що ми стаємо найгіршою країною в світі. Журналістка знову жаліється. Ось <clears throat> тут Джон Феттерман, теж демократ, ось що він сказав. Він каже, це наші солдати, це не окупанти, це річниця армії. І вони всі не розуміють, в чому проблема. І кажуть, обирайте свій шлях, демократи, або як Феттерман, або як Омар. Ось така маніпуляція від Fox News. Багато, дуже багато білих американців, політиків і не політиків проти Трампа параду. Але вони вирішили взяти Омар, щоб сказати, от бачиш, Америка дала тобі все, а ти ось така невдячна. Америка, звісно, дала їй шанс, але сама Омар багато працювала, щоб досягти успіху в Америці. Все ще протести в Лос-Анджелесі, заарештовують та розганяють демонстрантів сльозоточивим газом. Молодий чоловік ось прийшов на слухання його імміграційної справи до суду. Його просто заламали і забрали, і ніякого слухання. Це проти нашої Конституції. Кожна людина має право на судовий процес в США. Я думаю, саме тому ці люди, які його там от крутять, держать в масках на обличчях. Я думаю, вони розуміють, що те, що вони роблять, протизаконно. Я сподіваюся, що прийде час, і всі ці люди, яких крутять, подадуть до суду за моральні збитки і отримають компенсацію. Там ще одна історія була, в двох словах скажу, дуже вагітна жінка має американське громадянство, її помилково схватили і відправили у в'язницю за 2 неділі до пологів. Добре, дуже добре, що розібрались і відпустили, і добре, що не народила у в'язниці. Вчора я розповідала, що Трамп каже, що в нас немає інфляції, а я кажу, що ціни ростуть. І в коментах було питання, чи бачать американці, що ціни ростуть. Ось дуже Трампо позитивна група Фейсбуку питають, в Америці зараз найнижча інфляція за останні 4 роки. Це те, за що ви голосували? І люди відповідають, не бачу цього в магазинах. Час цінам йти вниз, нічого не опускається. Перемога, хтось написав. Я все ще не бачу цього в магазинах, сподіваюсь, скоро. Я дуже хочу знати, в які магазини ви ходите, тому що ціни не падають зовсім і все таке.
Ці люди дуже вірять в Трампа, вони відмовляються бачити реальність, вони сидять і чекають, що ціни підуть вниз. А ціни не підуть вниз, ну, якщо Трамп не скасує тарифи. І навіть якщо скасує тарифи, ну, навряд чи ціни підуть вниз. Остання новина, ви просили, в коментах просили розповісти про це з усіх девайсів зараз, останні 2 дні. Жінка з мертвим мозком народила дитину. Адріана Сміт, медсестра з Атланти, у лютому пішла в лікарню через сильні головні болі. Після того, як їй призначили ліки, її відправили додому, однак на наступний день вона прокинулась з важким диханням. Університетська лікарня Еморе діагностувала в неї тромби в мозку і врешті-решт оголосила, що її мозок помер. Вона була вагітна, її тримали під апаратами, які підтримували її організм. У минулу п'ятницю їй зробили кесарев розтин, і так народилась дитина, хлопчик. Його звуть Ченс. Хлопчик дуже маленький, бабуся буде піклуватись ним, маму вже зняли з апарату і поховали. Це дуже сумна історія, не хочу казати подробиць, нам достатньо українського болю. Дякую, що дивились, дякую за підписки, лайки і коменти. Бережіть себе. Bye-bye.